Він був позитивним, щирим, завжди готовим прийти на допомогу. Це була людина, на яку завжди можна було покластися. Саме таким рідні та близькі запам'ятають свого захисника Владислава Терехова.
Вони назавжди залишаться в пам'яті і всього народу, і всіх людей, які житимуть на цій землі. Залишаться як сильні, мужні і чесні люди. Про них залишиться добра і світла пам'ять тут на землі.
Владислав Терехов родом з міста Торецьк, що на Донеччині. В мирному житті чоловік більше двадцяти років трудився шахтарем на шахтах Донеччини. З початком повномасштабного вторгнення добровільно долучився до лав Збройних сил України. А його рідна донька переїхала до Кривого Рогу. В рядах сімдесят першої десантно-штурмової бригади разом з побратимами захисник нищив ворога на Запорізькому, а згодом Донецькому напрямку. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Успенівка Покровського району внаслідок ведення бойових дій Владислав Терехов загинув. Мужньому воїну тепер навіки сорок шість років. Без найріднішої у світі людини залишилась донька Вікторія.
Він обожнював слухати музику, танцювати. Постійно був в навушниках, постійно всіх підтримував, всіх любив, всім допомагав, постійно був на позитиві. Навіть коли я постійно плакала, нерв, ну, переживала, нервувала, він завжди шуткував.
Місце свого останнього спочинку Владислав Терехов знайшов на центральному кладовищі серед полеглих захисників. За мужність, героїзм та відданість військовій присязі народу України захисника посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Владислава Терехова. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.